Всіх вітаю на Дні поля УКАБ агротехнології. Звати мене Сергій, прізвище моє Борщ, я регіональний менеджер компанії «Агротехсоюз». Наша компанія є офіційними дилерами таких світових виробників, як Клас, можете звернути увагу, таких як Лемкін, таких як Амазона. На нашому стенді представлено декілька одиниць техніки Клас. Це зерновий комбайн Lexion 8820, да? Це флагман серед зернових комбайнів. В комплекті він у нас обладнаний жаткою Convio Flex 12,3, це ширина захвата її 12,3 метра. Convio Flex вона в собі поєднує як і флекс жатку, так і варіо жатку, тобто вона стрічкового транспортера, да? І ви маєте в одній жатці відразу три. Далі у нас іде комбайн, як ви можете звернути увагу, він обладнаний тератраком, так як жатка у нас іде потужна, широка, да? Так само кукурузну на цей комбайн можна там 12-16 рядно, да? То комбайн дообладнали системою TerraTrac. Тобто даний комбайн укомплектований системою TerraTrac, да? Це у нас менший тиск на ґрунт, це у нас менша пробуксовка, це він у нас маневреніший. І що саме головне, що він дозволяє працювати з широкозахватними жатками. Да? Якщо ми подивимося на абревіатуру, можна звернути увагу, 500 тисяч наклейка, да? Це вже Клас перевалив за 500 тисячну популяцію комбайнів, да? Так вони клеять 500 тисяч. На абревіатуру Lexion 8820 це одна із найпотужніших в лінійці комбайнів Lexion. Да? Комбайн обладнаний 16,2 літровим двигуном потужністю 700 кінських сил. Якщо говорити за систему обмолота, вона тут комбінована, тобто обмолот у нас йде на системі АПС, це два барабана. Далі у нас маса розділяється на два ротора, і там, де йде сепарація. Що ще цікаво за цей комбайн сказати, бункер у нього 18 кубів. Також має безліч інноваційних систем, але саме головне, що даний комбайн обладнаний системами-помічниками, тобто дані системи допомагають оператору використовувати комбайн на максимальну продуктивність. Тобто комбайн бачить і сам регулює швидкість, він сам регулює завантаження, він сам регулює систему обмолоту, систему сепарацію. І це все взагалом дає змогу максимально використовувати комбайн на максимальну продуктивність.
Далі перед вами представлений телескопічний навантажувач клас «Скорпіон». Саме тут стоїть модель 742. Тобто, що означає 742? 742 – це 7 метрів максимальна підйомність стріли, 4,2 тонни вантажопідємність. Також в лінійці класі є навантажувачі, є 635, це 6 метрів 3,5 тонни, є 733, 738. Да? Що цікаво за цей телескопічний навантажувач? Саме цікаве те, що він спеціально розроблений класом під потреби сільського виробництва. Да? Тобто, в чому це можуть бути потреби? Це ми звертаємо увагу на комплектацію. В комплектації у нас іде демпфер стріли. Тобто демпфер стріли – це коли навантажувач переїжджає, він створює коливання стрілою на ходову, і ходова у нас швидше виходить з ладу. Щоб цього не було, демпфер стріли обладнаний і згладжує ті коливання. У нас в комплектації з реверс-вентилятора, якщо взяти умови такі, наприклад, як тут на полі, да, у нас на решітку двигуна налипає солома, реверс-вентилятор, ви нажимаєте, вона його видуває. Да? Також можемо звернути увагу на захист днища даного навантажувача. Да, воно там повністю все зашите, що дозволяє нам працювати у будь-яких умовах. Да. В комплекті у нас йдуть палетні вила, да, і зерновий ковш. Зерновий ковш у нас 2,5 куба. По технічним характеристикам тут стоїть двигун 140 кінських сил, гідравліка у нас 160 літрів. Да. Ну, навантажувач, в принципі, простий, надійний і дуже зручний в користуванні.
Добрий ранок. Вітаю, мене звати Віктор Новгодовський, я представник компанії «Агротехсоюз», менеджер з відділу продажу сільськогосподарської техніки. Хотів сьогодні вам запропонувати до уваги оцю машину. Це, скажімо так, флагмановська машина компанії Amazone, самохідний оприскувач Пантера 4504 HV+. Що це таке? Це четверта генерація машин. У ній є ряд відмінностей, і я коротко хотів про них вам розповісти. Саме основне, що тут використовується нова штанга. Вона буде другого покоління і може бути до 54 метрів. В даному варіанті ми використовуємо 36-метрову штангу. По-друге, наша машина, унікальність заключається в тому, що вона є герметичною по кабіні. Це дуже важливо для оператора. Кабіна використовується клас. Друге, що класно і дуже ефективно, це у нас використовується чотири колеса, всі змінні. Получається, ми, коли заходимо в різні розвороти, ми ходимо слід в слід. Відповідно, ми зменшуємо відсоток витоптування. А якщо в господарстві великий об'єм, то відповідно це можуть бути там десятки гектарів. По-друге, наша нова номенклатура 4504 HV. Це нова машина нової генерації. Що вона підрозуміває собою? Наша пантерка вміє як змінювати безступенево і висоту від 1,25 м до 1,70 м, так і ширину до 3,60 м. Це нам дає унікальну можливість, що якщо по раннім весняним роботам ми можемо пускати максимально низько і ходити з більшою швидкістю, якщо ж потрібно зайти у високе стебло, відповідно ми можемо максимально підняти, звузити і працювати. По-друге, що в цій машині цікаво? В цій машині цікаво, що в нас є дуже класні системи, такі як AMA Switch і AMA Select. AMA Switch – це у нас буде виключати секції, AMA Select у нас буде по форсунка. По-друге, ми можемо працювати навіть з двома насосами. High Flow система дає можливість унікальну нам працювати з великою швидкістю, і яка буде тримати завжди задану норму. Як вона працює? Вона при збільшенні швидкості, автоматика машини бачить, що норму вже одна форсунка не тримає, і вона автоматично включає другу і третю. І відповідно може працювати до того часу, поки може оператор це витримати, там 20-25 кілометрів. Це унікальна річ. Плюс до того вона дуже маневрена. Плюс до того в нас в Україні, скажімо так, посилюються норми по габаритам. Зараз дуже складно, і машини, які, скажімо так, не в габариті, їх супроводжують, завжди якісь є питання з нашими, скажімо так, службами. Нам дає можливість працювати і переміщатися в габариті дуже зручно. Машина дуже класна, у неї швидкість всосування 700 літрів, бак паливний в неї 270 літрів і буде з двома насосами. Також опційно можна дозамовити і підсвітку штанги, от, і машина може працювати круглі там 30, 24 години, якщо в цьому буде потреба. Ось така унікальна наша новиночка від компанії Amazone. Також хотів вам розповісти про трактори клас серії 400. Це в нас потужність від 100 до 130 кінських сил. От вони в даному прикладі це буде Arion 430, він має 130 кінських сил. У ньому використовується двигун 4,5 Deere Power System і використовується HexaShift, класна трансмісія, яка зарекомендувала себе дуже чудово по надійності. Вона використовується із старшої серії, яка має 200 кінських сил. Тому по працездатності, по виходу з ладу являється одною із, скажімо так, флагманських на ринку 100-130 кінських сил. В даному випадку у нас паливний бак 170 літрів, використовуються диски розбірні, це для того, щоб ми могли зайти в колію. Тобто це дуже зручно. Потім кабіна також у нас використовується від старшої серії Arion 600. Відповідно, якщо глянути, ну ви бачите, що в ній дуже класно і комфортно. Також хотів вас запросити сюди, от ідіть гляньте, я вам також покажу.
В нашій машині, що дуже зручно, класно працює реверс. Ти легенько, він так от ергономічно зроблений. Також перемикання передач і діапазонів здійснюється виключно кнопочками. І в даній машині є опція автоматичного перемикання і в діапазоні, і в передачах. Тільки якщо ти працюєш з важкою роботою, ти вибираєш ось плуг, і він буде перемикати автоматично в одному діапазоні. А якщо тобі треба змінити діапазон, знімаєш зчеплення. Якщо більш легше роботи, перегрузчики, там різні прицепчики, переїзди, оприскувачі, нажимаєш транспорт, і він автоматично при заданих тобою обертах двигуна буде перемикати і передачі, і діапазони, і вверх, і вниз. Також використовується міні-холодильничок для півторалітрової бутилочки. У нас йде зразу підготовка під музику. Музики фактично немає, але там це доставити як із заводу є можливість, так і можливо є в самого там власника бажання якусь іншу модель поставити. Що дуже цікаво, є зразу у нас у всіх машинах управління навіскою і ВОМом. Дана машина має два режими ВОМа 540 і 1000. Потім у нас три гідропари йде в базовому виконанні, дуже зручно. Ми опційно дооснащуємо, і в нас всі машини йдуть з пневмотормозами для причепа і перегрузчика і компресор. Дуже зручно, хлопці можуть і обдутися, і підкачати колеса. Потужна навіска з максимальною вантажопідємністю 6500 кг. От, і саме, що цікаве, є управління і безпосередньо цією річчю, і в нас змінюються хвостовички ВОМа. У нас їх є три йде в комплекті, тобто 8 болтиків відкрутив, і масляна ванна залишається герметичною. Це подовжує срок служби машини. Тому хто хоче цікаву, класну, комфортну, безшумну і герметичну кабіну з надійністю, запрошуємо клас Arion 400.